Давайте про Ukrainian Song Project. Що це таке? Придумався він в дві тисячі шістнадцятому році, правильно?
Так.
Яка була його головна мета тоді?
Насправді засновником української пісні є Тарас Курчик. А, і основна мета була розвиток молодих артистів, розвиток молодої музики. В цей час це зароджувалося, і в цей час хоча би, але трошки давали прохід молодим артистам. Бо раніше, в принципі, було дуже багато російськомовних артистів, які до нас їздили, українська музика була нікому не цікава, потрапити там на радіо чи телебачення, ну це було щось таке поза межами реальності, або дуже дорого, або поза межами реальності. І вже в шістнадцятому році ця історія почала ставати цікавою. І саме тому був створений фестиваль для того, щоб розвивати українську молоду музику. Як взагалі відбувається фестиваль? Перша частина фестивалю – це виступи молодих артистів. А вони надсилають заявки. Кожного року до нас приходить близько там, від трьохсот до там, чотирьохсот заявок.
Я зайшов на ваш сайт, подивився, заявку надіслати дуже просто, треба заповнити Google форму.
Так, Google форму, так. І пізніше журі, і глядачі відбирають. Є певний конкурс, певні правила, і глядачі відбирають десятку, які мали можливість, ну зараз це в нас інша площадка, але які на той час мали можливість виступити на арені Львів. Це понад двадцять тисяч е, слухачів.
Клас.
Це були дуже великі масштаби, це, ну, це щось неймовірне зразу, і так арена Львів. А, і з цих десяти е, артистів вибирали одного, хто перемагав, отримував, кожного разу був там інший е, приз, але він був сформований на там розвиток артиста. Так? Тобто е, це був або запис пісні, або пісні відео, або е, запис відеокліпу, тобто в такому плані. От. І м, переможець також попадав в трансляцію. Е, Це другий етап був української пісні. Тобто спочатку виступали молоді артисти, а другий етап – це був гала-концерт, в якому виступали відомі українські артисти, які е, приїхали, в принципі, підтримати молодих артистів, і переможець фестивалю також виступав. Інколи ми робили такі колаборації, коли всі артисти співали з якимось відомим артистом, для того, щоб кожного по максимуму показати.
Угу.
От, і кожного року це була трансляція. І кожного року в нас не було жодної перерви в українській пісні. Тобто, коли була, був карантин, ми робили його в Львівській опері, а зараз ми під час війни робили в Польщі, в Гданську. А, і ще от останній раз, у дві тисячі двадцять другому році, ми робили на, от так само у Львові, теж на великому майданчику.
Так, і в двадцять третьому він вже пройшов у Львові знову, правильно?
Е, так, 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 так.
Тобто повернулися додому.
А, так, так, так. двадцять другого ми робили в Гданську і двадцять третього у Львові, так.
Угу.
І зараз також плануємо, вже готуємось.